Доброго вечора, шановні друзі. З вами Ігор Батут і канал Дурдом Інфо. Я не знаю, чи це буває у вас таке, чи не буває, що цілий день працюєш, монтуєш відео, робиш матеріал, а потім блик, і воно якогось фені заблоковано. Начебто не було ніякої нецензурної лайки, нічого. Авторські права, власна мелодія, все інше, але воно трісь і YouTube блокує. І ти оце сутки працював, працював і все рівно, що ніхрена не робив. Ну да ладно. Сьогодні у нас 5 січня, почався, ну, вже п'ятий день, як почався новий рік. В цьому році я очікую десь скоро звільнення з лав ЗСУ. Буду працювати над каналами. У мене їх буде три. Це буде музичний канал, де я буду виконувати власні пісні. Це буде інформаційний канал і це буде кулінарний канал. Над всіма трьома я зараз буду працювати над дизайном, над створенням їхнім. Також в Тіктоку буду вести блог про те, як, звільнившись з ЗСУ, можна адаптуватись до цивільного життя. Що робити, як робити, куди податися. От я, чесно кажучи, десь, та й, мабуть, і в кожного, хто звільнюється, зразу постає таке питання, чим зайнятися, як, що. Багато хто з моїх побратимів навряд чи повернеться до тієї діяльності, яка була в нього до війни, але разом з тим потрібно продовжувати жити, потрібно якось повернутися від того хаосу, від того всього, що нав'язала війна за ці роки, змінювати якісь свої звички, чомусь характер, так, щоб можна було співіснувати в цьому соціумі. Не знаю, наскільки це буде вдаватися мені. Я в ЗСУ з 2014 року, потім був до 16-го, потім був перерив, з початку війни обратно. З перших днів пішов, вже Майже 3 роки буде, ось ще трошки там до 25 февраля і лютого, то есть і буде вже 3 роки. За цих 3 роки було все. Не всі 3 роки я був таким бійцем і сидів на нулю. Більшість була в мене в тилу служба, але і був на нулю, і без перерви бувало, і 4 місяці сидів. Як казав у нас один дідушка, тут є позивний, каже, посадку стеріг від орків. Ну, це таке. А тепер, чим я буду займатися, коли звільнюся, та й навіть не знаю. В планах є багато, то тим займатися, то тим. Що я можу? Та багато чого я можу. Я майже за своє життя освоїв багато будівельних спеціальностей. Я був і прорабом, був і простим робітником, був і журналістом, був і займався видавництвом. Ким я тільки не був за це життя. Робити, звісно, на когось десь в якісь підприємства навряд чи я вже піду. Хіба що якщо буде ж важкий якийсь період, можливо, десь і кудись в якусь охрану, але навряд чи. Все ж таки, думаю, займатися чимось своїм. Скоріше за все, хочу налагодити виробництво чогось, а не хочу наперед казати. Але всі свої кроки, все, як це я буду робити, я буду висвітлювати в своїх каналах. Тому, друзі, надіюся на вашу підтримку, на ваші лайки, підсказки, якщо буду десь помилятися. Так що коротко ось так. А, да, запитують сімейний стан. Сімейний стан: маю трьох дітей, три пацана вже, дорослих, їм за 20. Старший одружений, менші трошки шолудять, не хочуть щось вони женитися, кажуть, поки війна не закінчиться. Ну, побачимо. А так, я розведений. Є ще в мене живі батьки, хочу їх доглянути на старості років. Ну, а там життя воно само відкоригує, що, де, куди і як. Так що коротко ось так. Вибачте, що трохи потрусив вам мізки своїми цими всякими Забобонами. Мав викласти відео, а воно не викладається. Так що буду працювати далі. Тепер щодня буду випускати новини. З погляду нас, простих людей, як ми дивимося на ті чи інші події, як нам трусять там брехню всяку. Так що якось так. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. До зустрічі. Пока-пока.